Сьогодні готую рогалики з вишнями. Вони настільки смачні, що перед ними неможливо встояти. До миски, у якій буду замішувати тісто, кладу 200 г кисломолочного сиру, 120 г цукру, трішки солі, ванілін, 1 яйце, 100 г смальцю кімнатної температури та 2 столові ложки сметани. Потрібно загасити оцтом 1 чайну ложку соди без гірки та додати до попередніх інгредієнтів. Розмішую все до утворення однорідної маси. Рекомендую збити блендером, щоб уникнути грудочок від сиру. Кількість борошна буде залежати від того, наскільки сухий сир. У мене сир не сухий, тому у мене пішло близько 400 грамів борошна. Ви можете спочатку додати грамів 300, а потім дивитися по тісту. У декілька етапів додаю просіяне борошно та замішую тісто. Воно має вийти м'яке та еластичне і не липнути до рук. Накриваю тісто харчовою плівкою в контакт та ставлю його до холодильника на півгодини. Для начинки я буду використовувати консервовані вишні у власному соку. Якщо у вас вишні свіжі або розморожені, тоді очистіть їх від кісточок та додайте 3 столові ложки цукру на пів літра вишень. Вишні відціжую від соку та додаю 1,5 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Виймаю тісто з холодильника, ділю його на 5 частин, з однією частиною буду працювати, інше тісто ставлю назад до холодильника. Розкочую тісто якомога тонше. Розрізаю на 8 однакових частин.
У кожну частинку кладу по 3 вишеньки та скручую, починаючи від ширшого краю, защіпуючи краї, щоб вишні не витікли. Випікаю у духовій шафі при температурі 180 градусів протягом 20-25 хвилин, щоб рогалики гарно зарум'янилися. Ось така смакота у мене вийшла. Дуже легко та дуже смачно. СмачнОГО!